Добрий день, дітки щирі! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо заняття для всіх. Вітаю вас, дівчатка і хлопчики! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і художньої літератури. Тема нашого сьогоднішнього заняття – Червона книга України. З метою охорони рідкісних тварин у 1976 році була заснована Червона книга України. Спеціальна комісія склала список тварин і рослин, які перебувають на межі зникнення, список рідкісних видів. І вчені вирішили назвати цей список Червоною книгою. Чому саме Червона книга? Тому що червоний колір – це сигнал тривоги, небезпеки, запобігання. Він, як червоний сигнал світлофора, запобігає обережно, може статися біда. В цій червоній книзі записані і види, які вже зникли, зникаючі види, які перебувають під загрозою зникнення, рідкісні види, які рідко зберігаються в природі, і ще невизначені і недостатньо відомі види рослин і тварин. Основна причина зникнення – це хімічне забруднення навколишнього середовища, розорювання степів, це де розрушуються місця проживання тварин, зменшення кількості їжі, також полювання, браконьєрство і руйнуються місця перебування цих тварин. Тому ось такі причини, де зникають ці тварини. Також ми у Червоній книзі можемо знайти тварин, яких слід оберігати, охороняти. Це така дуже корисна справа. І записують, як ви вже здогадались, цю Червону книгу, щоб не забувати, які ж тварини перебувають на межі зникнення. Деякі сьогодні я вам покажу на картинках, ви уважно дуже послухайте, чому ж їх стає менше і які це тваринки. Лис корсак нагадує звичайну лисицю, хоча він трішки менший за розмірами, але дуже швидкий, може набирати дуже таку швидкість велику. Але на нього постійно ведеться полювання мисливцями, браконьєрами, тому що в нього хутро дуже цінне і тому занесений цей вид в Червону книгу.
Лісовий кіт схожий на домашнього котика, але в нього більші розміри. Також тварини гинуть під час полювання у браконьєрських пастках, тому цю тваринку теж занесено до Червоної книги. Види зменшуються цих котиків лісових. Ведмідь бурий, всім відомий, такий хижий звір, у якого є чорна, бура чи біла шерсть. Полює він, ми знаємо, полюбляє мед, зиму проводить у сплячці, ми знаємо про цих ведмедиків багато, але теж зникаючий вид, тому теж занесений до Червоної книги. Уважно подивіться, які ці тварини. Горностай, ось така мила тваринка, але хижак, полює на гризунів, але добре вміє плавати, лазити по деревах. Його цінують за м'яке густе хутро. Поширений він по всій Україні, але теж занесений до такого вимираючого виду. Видра річкова, дуже таке теж мила тваринка, вона вміє майстерно плавати, пірнати. Дуже спостерігати за цим звіром приємно, як плаває, як почухується на березі, таке задоволення за ним спостерігати цим звірком. Але, на жаль, теж такий вид занесений до Червоної книги. Зубр, великий, могутній такий бик. Дивіться, як він виглядає. Він зник в дикій природі, але залишився лише в зоопарках. І навіть у Червоній книзі записано, що він зниклий в природі. Цей вид зник. На сьогодні таких зубрів залишилось десь 200 одиниць, тому потрібно його оберегти, оберігати, не полювати на нього. Їжачок вухатий, всім відомий, але трішки не схожий на того їжачка, якого ми знаємо. Знаємо, звичайно, що нічний спосіб життя ведуть їжачки, впадають взимку теж в сплячку, але відрізняються від тих їжачків, яких ми з вами знаємо, дуже довгими вушками. Подивіться на картинку, ви побачите. Теж цей вид охороняється.
Рись теж відомий такий звір, хижак, дуже поширений, але побачити його в природі складно, тому що він і потайливий, і обережний, виходить на полювання у темний час. Людей не боїться, але обходить їх стороною, щоб люди не завдали шкоди. Ховрах. Дуже мила, симпатична така кумедна тваринка, має витягнуту голову з маленькими вушками, вміє ставати на задні лапки і стояти, як стовпчики. Видають такі звуки, які нагадують шипіння чи свист. І часто таких ховрашків називають луговими песиками, схожі на лугових песиків. Степовий тхір є таким родичем норки або борсука, дуже спритна, рухлива тваринка, дуже розумна і хитренька, але занесений то теж до Червоної книги, тому що чисельність швидко зменшується таких тварин. Дикий кінь теж дуже мало налічується таких видів. Причина – браконьєрство і полювання на цих тваринок. Білий зайчик. Тваринка середнього розміру, нагадує кролика. Знаємо, що літом забарвлення таке сіреньке, зимою чисто біле. Знаємо, що він знатний стрибун, що лапки задні його набагато довші, ніж передні, дуже сильні, може зробити зайчик такі далекі стрибки, вміє добре бігати, дуже розвинутий слух, але він теж занесений до Червоної книги. Ось такі тваринки я сьогодні вам показала. Зараз пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дивний мисливець». Уважно послухайте, тому що в кінці оповідання я вам задам запитання, на які попрошу відповісти. Уважно слухайте. Живе у нашому селі дід Максим. Усі називають його дід мисливець. Як тільки починається полювання на зайців, дід щодня йде з рушницею до лісу. Виходить з дому рано вранці, а повертається ввечері.
Але що це за дивний мисливець? Він ніколи не несе додому ні зайця, ні качки, приходить з порожньою торбою. Одного разу приніс дід Максим зайченя маленьке, знайшов під кущем. У зайченяти була зламана лапка. Дід приклав до неї дві гілочки і забинтував її. За тиждень лапка зрослась, і дід відніс зайченя в поле. Чого ж це дід Максим такий невдаха? Пішли одного разу слідом за дідом. Захотілось подивитись, як же він полює. Бачать, поклав дід рушницю, а сам ходить лісом і розкидає під кущами сіно зайчикам. Зрозуміли тоді, чому дід Максим дивний мисливець. Дітки, а ви зрозуміли, чому дід Максим дивним вважається? Так, тому що він не полює на тваринок, на звірят, а дуже їх любить. Так, дуже добре. Тепер попропоную відповісти на запитання. <clears throat> Як звали діда мисливця, дітки? Панас, Василь чи Максим? Максим, так. Куди йшов дід щодня з рушницею? До лісу, у поле чи до озера? Звичайно, йшов дід Максим до лісу. Так. Коли виходив дід на полювання? Ввечері, вночі чи рано вранці? Рано вранці. Кого ж знайшов дід під кущиком? Качечку, пташечку чи зайченя? Знайшов, звичайно, зайченятко. Так, дуже добре. Зараз ми з вами трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для оченят. Уважно спостерігайте за тигренятком, які рухи він робить оченятками, ви повторюйте за ними. Уважно дивіться.
Так, гімнастика для оченяток закінчилася. І зараз ми з вами пограємо в гру «Яка тварина зайва?». Уважно пропоную розглянути зображення тварин, які я вам зараз покажу, і знайти, яка тваринка зайва. Тому що з вами ми подивилися на тих тваринок, які занесені до Червоної книги. Згадайте, які це були тваринки. А серед цих тваринок, які зараз я вам покажу, може бути зайва. От яка ж тваринка, потрібно вам знайти і відповісти. Яка тут тваринка зайва, дітки? Які занесені до Червоної книги, а які ні? Так, звичайно, про песика ми нічого не говорили, ще й такого гарного пухнастого, так? Добре. Тут яка тваринка зайва? Так, коровка. Теж я вам не розповідала про коровку. Про рись розповідала, про дикого коня розповідала, про ведмедя бурого розповідала, а про корову мови не було. Вона зайва, ця тваринка. Тут овечка, вівця, так, тому що про їжачка ми слухали, про тхора ми слухали, про зайчика теж слухали, навіть слухали оповідання, а про овечку мови теж не було. Дуже добре. Чудово. І ще одна гра. Так чи ні називається гра. Якщо вислів вірний, дітки, послухайте, ви поплескаєте в долоньки. Якщо ні, ви мовчите. Уважно слухайте. Червона книга – це турбота? Так, добре. Берегти тварин не треба. Звичайно, це неправильно. Тварини – це окраса землі? Так, добре. Тваринки – це наші друзі?
Так, добре. Дарма, що зникають тваринки, народяться інші. Ви згодні з цим висловом? Так, мовчите. Добре. І останнє. Земля радіє, коли немає ні тварин, ні рослин. Звичайно, цей вислів теж не підходить нам, так? Це навпаки. Дуже добре. Любіть і бережіть тварин. Адже ви сьогодні дізнались про тих тварин України, яких залишилось дуже-дуже мало, яких треба оберігати. Тож давайте пообіцяємо завжди берегти природу взагалі, природу нашої країни, щоб вона завжди залишалась, наша природа, мальовничою і найгарнішою у світі. І ми всі повинні бути захисниками нашої природи і берегти її вроду. Не тільки тварин, а й рослин теж. Та й взагалі оберігати, щоб було в нас дуже гарна наша країна. Будьте здорові! Наша зустріч закінчується. До зустрічі слідуючої. До побачення!